Три вірші Тараса Григоровича Шевченка.
Боже.
Ти коли школу закінчив?
Я школу закінчив десь 4 роки тому. Та ти знаєш, зараз все з голови повилітало. Добре, давай тако, заповіт. Кобзар — це ж не вірш. Це збірник віршів.
Це збірка. Супер.
Тоді 100% має бути якийсь вірш під назвою «Сова». <laughs> Я так думаю.
Ну, дивися, є дуже популярна пісня Дорофєєвої і Пивоварова.
Ой. Думи.
Добре. І давай ще одну.
Заповіт. І ще одне. Народ, це капець.
Писав про вишні.
Черешеньки червоні і спілі, та? Чи не то, не туди. А оце хто написав? «Село і серце отпочине, село на нашій славній Україні». Павло Тичина. Садок вишневий коло хати.
Правильно, молодець.
Та ти шариш, це так все просто ти на емоціях, бо біля тебе стоїть така зірка Марія Паньків. І з голови вилітає все, народ.
Що він мало?
А ще вона мене поставила не зовсім робочою стороною. І в мене в голові такі думки: ах ти, сука, запікаєш.
Добре.
Тарас Шевченко зображений на... Тарас Шевченко не зображений на грошах.